Всім доброго дня. Є такий гранулятор. Тим, кому на вчора вже треба, не той. Ні, то не то. Ось. Матриця двісті п'ять міліметрів. Подвижні, подвижна матриця. Гранула. Не треба, це ще рано. Е, помощники. Гранула два і вісім міліметра, це для бройлера. Ну, вже взяв. Куди пішов? В общем, отакий він. На ланцюгу. Таке устройство все. Піджимає. Ну, воно трошки шумнішенько з ним, звісно, но, но зато я собі поставив, я до нього не лажу вже два роки, робить хоча б. Якщо комусь не сподобається, пружинку ось сюди зняли собі, опустили цю штучку донизу і все, і нехай собі робить. Ну, воно хорошо, ефективно працює. Що я можу показати? Можу показати на двісті двадцять вольт в холосту. Ну, він так крутить. Ролики я не прижимав. І не буду, бо буде тарабанить. Ось так вона працює, вона собі підпружинює, підскакує. Скине поки між ланцюг е, мазуту скине. Ну, а так, собственно говоря, там автомат. Так, треба цю виключити. А він ще так його підтрушує, бо там робочі конденсатори, мотор на цьому. п'ять і п'ять кіловат мотор. Так що зараз соберу вже, який він кінцевий результат буде, і покажу тоді вам. Так, ось такий він має кінцевий результат. Все. Така защитка. Двигун п'ять і п'ять кіловат на триста вісімдесят. Матриця двісті п'ять міліметрів, два і вісім діаметр гранули. Ну, ось, собственно, от такий він є. Він на колещатках, є, зручно катається. Два рухомі, два нерухомі, воно де. Можна так до сусіда з'їздити, або по селу десь погранулірувати, поїхати, без питань. Головне, скорость не превишати, щоб, щоб колеса не задиміли. Ну, собственно, і все. Цей гранулятор Безхозний покамість. Він е, сьогодні вечором піде на O L X, поживе там трошки, поки знайде свого власника. А це такий огляд, кому потрібно. Дивіться, щоб ерунди не писали, зразу попереджаю. Це мій крайній. Там один гость мого канала, так, любитель погадить по каналу. Питав, так буде, не буде двохсотий, буде. Ось він, крайній. Більше двохсотих не буде. Будуть тільки сто п'ятдесятки. Це крайній мій гранулятор. Не треба писати, а скільки буде стоять робоча частина двохсотого, скільки буде стоять без двигуна, у мене двигун є. Все продається. Отак, як воно є, ціле. От ось він. Повністю весь комплектний. Не притертий. Притирати я його не буду. В мене триста вісімдесят вольт немає. Так що я його мучити не буду. А так він продається весь. Ціляком. Нічого. Можу зняти мотора, можу і зняти і гранулятора, все. Но ціна не міняється. Ціна одна. Ціна цього гранулятора сорок три тисячі. Як хочете. Можу без мотора, можу без гранулятора продати, саму рамку можу продати. Ну ціна не змінюється. Так що дивіться до кінця відео і не пишіть, будь ласка, разної ерунди. Так що все, всім добра і миру.